Дощечки Сегена – це перевірена часом, ефективна та багатофункціональна гра. Вона рекомендується дітям з одного року. Але як пояснити дитині такого маленького віку, що їй робити і як грати з дощечками? Починаємо з однієї фігури та однієї дощечки. Краще першою фігурою взяти коло.
Ну, дощечка і фігурка. Спробуй покласти цю фігурку в дощечку. Молодець, розумничка.
Другий етап – це дві дощечки і одна фігура. Дитина буде вчитися правильно визначати колір.
Клади. Отак, розумничка, молодець. Так, а тепер.
Далі додаємо ще одну дощечку, а згодом закріплюємо все вивчене.
А ну пробуй. Молодець, розумничка. Так, а тепер три дощечки і три кружечки. А ну, закріплюєш. Так, а ось сюди ні, ну, куди не підходить, сюди клади. Сюди клади, ні. Молодець, ура!
Фігури рекомендовано вводити в такому порядку: коло, квадрат, прямокутник, овал, трикутник, ромб. Якщо у дитини не виходить з першого разу вкласти фігурку в дощечку, візьміть її руку і зробіть це разом, а потім дайте час потренуватися і впоратися з цим завданням самостійно. Третій етап – відпрацьовуємо різні фігури та кольори, поступово збільшуючи кількість елементів.
Квадрат. А ну пробуй. Ні, ні, крути, крути, пробуй, вставляй. Так.
Останній етап – викладаємо всі фігури та дощечки перед дитиною. Так ми вчимо дитину перемикати та розподіляти свою увагу.
А ну давай, куди ти його будеш класти? Куди? Сюди? А ну поклади правильно, щоб він сюди вліз.
Гра розвиває дрібну моторику, стимулює мовлення, розвиває пам'ять, мислення та логіку, відточує координацію та просторове мислення, виховує цілеспрямованість і прагнення до досконалості. Одним словом, не гра, а скарб.